Слідкувати за станом своїх розрахунків, не виходячи з дому або офісу. В міській ДПІ нагадують про електронний сервіс «Кабінет платника податків». Скористатися ним можна, зайшовши на офіційний веб-портал Державної фіскальної служби. У власному кабінеті люди можуть переглянути, чи є в них заборгованість або ж переплата по тому чи іншому податку. В установі запевняють, що така послуга дуже корисна.
Це в обов'язковому порядку економія робочого часу і дуже значна. Це є зменшення будь-яких проблем, скажімо, які можуть пов'язані з розрахунками або сплатами по податків. Це є також дуже важлива річ, що будь-який платник податків може здійснити перекидку там, де в нього є переплата, на інший, скажімо, податок, по якому він зобов'язаний заплатити. При цьому всьому не марнуючи, не тратячи свій час.
1500 платників міста, саме стільки суб'єктів господарювання, кажуть податківці, мають різноманітні збої в своїх розрахунках. Подекуди вони стосуються навіть простих арифметичних помилок. До того ж, коли підприємці мають заборгованості, їм нараховуються різноманітні штрафи і пені. Відтак бізнесменам важливо знати, що коїться з їхніми платежами.
Якщо потрібна детальна інформація, наші працівники податкової служби абсолютно все нададуть. На стендах розміщені повністю всі оголошення, розміщені інструкції з приводу того, як це працює, як цим користуватися. Абсолютно не потрібно цього боятися, це дуже проста процедура.
До речі, скористатися кабінетом можуть лише ті платники, котрі мають власний електронний ключ цифрового підпису. Його можна отримати безкоштовно у міській ДПІ. У майбутньому податківці планують влаштувати семінари та навчання, щоб пояснити людям, як користуватися їхнім електронним сервісом. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.